З наступного тижня розпочинається період інтенсивної дипломатії. Перемовник генерал Келлог представить план Трампа в Мюнхені 14-16 лютого і потім у Києві 20 лютого. Келлог повторив про страшні руйнування та жертви цієї війни і що тільки Трамп може її зупинити. Келлог повторив і наполягають на проведенні виборів в Україні. Америка бажає виборів не для того, щоб прибрати Зеленського, а для того, щоб показати всьому світу здорову демократію, навіть під час війни. Келлог сказав ще дещо цікаве. Після представлення плана Трампа союзникам у Мюнхені працюватимуть далі із тими союзниками, хто виявить бажання для цього. Тобто, схоже, що Трамп не збирається радитись з кимось у Європі чи про щось питати, він просто ставить перед фактом, так само і Україну. Трамп хоче все вирішити особисто під час зустрічі з Путіним у рамках Великої угоди. Також до Мюнхена прилетять віце-президент США Венс та держсекретар Рубіо. Рубіо планує взяти участь у зустрічі міністрів закордонних справ ключових країн Нато у Парижі 12 лютого. Там буде і глава МЗС України.